Увага, увага! Збиратися час, вже розмова чекає нас. За підказками відгадайте, про що сьогодні ми будемо розмовляти. Його повинна мати кожна людина. Це місце, де ми почуваємося вільно і затишно. І дорослим, і малим всім потрібен рідний дім. Яким іншим словом можна замінити слово дім? Житло. Вірно, це житло від слова жити. На нашій планеті живе дуже багато людей. Усі вони мають житло. Дидактична гра «Будинок який?». Будинок який різнокольоровий, будинок який багатоповерховий, будинок який бетонний, будинок який цегляний, будинок який старий, будинок який новий, будинок який холодний, будинок який затишний. Молодці! А зараз відгадайте загадку. Різними вони бувають, їх в кімнатах розставляють, з ними зручно жити, є де відпочити, речі зберігати, як їх разом звати? Вірно, це меблі. Меблі потрібні нам для того, щоб зручно в будинку було проживати. Гра для чого? Розкажи, для чого потрібні меблі? Стілець – сидіти, ліжко – спати, диван – відпочивати, шафа – вішати одяг. Дидактична гра «Назви ласкаво». Стілець – стільчик, стіл – столик, ліжко – ліжечко, шафа – шафка, крісло – кріслице, диван – диванчик. А зараз я вас запрошую в дитячу майстерню. Будемо викладати меблі з сірників. Спочатку з сірників ми викладемо шафу. Ось така шафа в нас получилась. Наступна картинка у нас стіл.
Ось такий стіл ми з вами виклали. Далі ми викладемо з вами стілець. Ось такі меблі виклали з вами сірники. Давайте їх назвемо. Шафа, стіл, стілець.